Знаєте, моя подруга Олександра зрозуміла, що вона стала дорослою жінкою після того, як чоловік їй подарував хлібопічку, і їй сподобалось. Коротше, чоловіки, вам не треба більше думати нам подарунки. Просто спитайте, що ми хочемо. Ну, а бонусний подарунок вже думайте самі.
О, привіт, кохана.
Привіт, кохана.
Щось сталося?
Що сталося? Да, що сталося, Андрій? Сталося те, що мій чоловік, тобто ти, постійно дарує мені такі ДЕБІЛЬНІ ПОДАРУНКИ, що у мене одні проблеми від них.
Зачекай, ти, ну, про які конкретно подарунки?
Про всі, Андрій, про всі. Але особливо про останній. Нагадати тобі?
Не треба, я прекрасно пам'ятаю. Я подарував тобі Порш.
Я подарував тобі пес. На, збирай тепер його по всьому місту.
Зачекай, ти розбила новий Порш?
Андрій, ти що вообще? А може ти для початку запитаєш, що сталося, перш ніж мене у всьому звинувачувати?
А, вибач, щось не подумав. Що сталося?
А я тобі розкажу.
Давай.
Їду я, значить, по місту, по своїм справам, все добре. Тут на секунду відволіклась подивитися двоххвилинне відео. На айфоні, Андрюша, який ти мені подарував. Піднімаю очі на дорогу, а там на мене з усієї сили летить якийсь придурок на своєму китайському драндулеті, блін. Я йому сигналю цими дворниками машу. Він навіть не думає зупинятися. Очі на мене свої витріщив. І як в'їхав мені в бампер одразу обома своїми дверима. Ти хоч уявляєш, як я злякалася?
Не уявляю, Ірочка, навіть.
Я взагалі не розумію, як таким придуркам видають права.
Точно.
І він же ж поняв, що він не правий, да? Виходить з машини, вилітає з машини і починає на мене кричати. Я така думаю, ні, я не збираюсь це слухати. Показала йому середній палець, як нас вчили на курсах, ну і вирішила я об'їхати по тротуару.
Ага.
А там ті довбані кульки.
Які кульки? Повітряні?
Андрій, ну зберись, ну які повітряні? Бетонні. Хтось розрізав бетонні кульки навпіл і порозкидав їх вдоль дороги на тротуарі. Це ж робити комусь нема що, да, таку фігньою займатися, куди Кличко дивиться. Коротше, я половину цих кульок проїхала і застряла.
Почала здавати назад по тротуару. Зрозуміла, Боже, які в нас люди злі, Андрій. Кричать на мене, б'ють по машині, культури нуль. Ну, я виїхала назад на дорогу, а там акробати!
Фіз з цирку?
Ну, напевно, що з цирку, на мопедах. З такими ще великими жовтими рюкзаками. Ти не повіриш, по черзі мені в двері в'їжджати. Один, другий, і давай свої фінти крутити. Сальто в повітрі. Сальто на асфальті. Знайшли, блін, місце посеред перехрестя.
Та не кажи.
Ну, я думаю, ну це взагалі як? Вирішила зробити їм зауваження. Тільки виходжу з машини, відкриваю двері, тут ще один циркач мені в двері. На! Фух, я думаю, так, все. Просто нічого не кажи, просто їдь собі, заспокойся, видихни. Заспокоїлась, видихнула. Тільки закривати двері. А дверей нема, Андрій! Ти уявляєш, вони в мене двері сперли. Дивлюсь, лежить один на моїх дверях. Друга на допомогу кличе, придурошне.
Ну так може йому справді треба була допомога.
Ну так треба було, звісно, допомога йому. Він ж сам двері не допре, вони важкі, думай. Це ще слава Богу, що в мене в машині був коньячок. О, я хоч випила, заспокоїлась.
Ти випила і сіла за кермо, Іра, ти що, зовсім?
А що тут такого? Коротше, я не винна в цьому ДТП. Просто день якийсь такий, з самого ранку. Виїжджаю з двора, і тут, уявляєш, якийсь хуліган взяв мені, розбив лобове скло. І ладно би каменем, ні, блін, спиною. Прямо на цьому асфальті такому з смужками білими, ну, де я паркуюсь постійно.
Ти збила людину на пішохідному переході.
Ну, виходить, що так.
Господи боже.
Але хто в цьому винний, Андрій?
Я?
Ну, а хто? Це ж ти дав мені гроші на губи.
Так.
Тепер я коли за кермом фарбую їх червоною помадою, то 5 червоних світлофорів проїжджаю.
А, тобто на червоний їдеш ти, а винен у цьому я.
Ну, ладно, согласна, тут мій косяк. Але сьогодні проїхала на червоне, зрозуміла, що я не права. Почала здавати назад.
І тут мені в бочину якийсь ідіот в'їхав, ну Андрій. Ні, ну я краєм ока бачила, що він їде, ну думаю, ну нічого страшного, не трамвай, об'їде. А виявилось, трамвай.
Трамвай.
Не об'їхав.
І що було далі?
Ну що було далі? Приїхала поліція, щось почали мене питати, я кажу, а чого ви зі мною розмовляєте? Ви заарештуйте цього трамвайнера. Нічого ж він без керма по місту їде. Коротше, щось ми там говорили, повертаюсь, дивлюсь, якесь гімно з краном забирає мою машину. Я до нього підбігаю, двері відкриваю, там мужик сидить. І я йому перцевим балончиком морду. На!
Ти задула евакуаторщика перцевим балончиком.
Ну так ти сам мені його подарував.
Ну не для цього ж я тобі його подарував.
Ну, вибач, Андрій! На ньому не було написано, для чого ти мені його подарував. І взагалі ця твоя машина гімно. Ніфіга не амфібія.
В смислі, амфібія?
Ну, в прямому смислі, не амфібія. Я не змогла на ній Дніпро переїхати.
Іра, який ще Дніпро?
Андрій, ти що, прикалуєшся? Ну, річка наша, Дніпро! Ну який Дніпро? Я не змогла його переїхати, коли від ніндзя тікала.
Я маю це спитати. Яких ще ніндзя?
Ну, ніндзя, не знаю, в чорному такий спецназ ГУР. Кажуть, що я перекрила дорогу якомусь президентському кортежу. Їх дядько викликав.
Який дядько?
Ну, Андрій, ну я що всіх дядьків знаю? Ну, не знаю, якийсь дядько вийшов з бородою в зеленій кофті. Каже мені, у нього ще такий голос хриплий. Шановна, ви від'їхали. Ми їдемо делегацію з Брюсселя зустрічати. Я йому кажу, а чого ви взагалі зі мною так розмовляєте? Ви взагалі знаєте, хто я? Ви знаєте, хто мій чоловік? Андрій Башков мій чоловік. Запам'ятайте це ім'я Андрій Башков.
А він що?
А він повернувся до якогось мужика, який постійно за ним стояв. Каже, Андрюша, пробий цього чорта.
Іра, ти розумієш, що ти наробила? У мене через тебе тепер будуть проблеми. Серйозні проблеми. Йолки.
Андрюша, які в тебе можуть бути проблеми? Ти ж...
Хто я? От скажи, Іра, хто я?
Ну ти багатий.
Я бідний, Іра. У мене нічого немає.
Ну як нічого не...
Тихо! У мене нічого немає. Я живу в однушці з мамою. А ти на Порші підрізаєш президентські кортежі. Йо.
Чи ти на мене взагалі розорався? Це що я винна?
Ні, ну ти, конечно.
Ти краще скажи мені, а що ти мені на Новий рік подаруєш?
А я тобі скажу, Іра. Я тобі скажу, що я тобі подарую. Свободу.
Свободу — це перепустка, щоб я могла в комендантську годину їздити?
В прямому сенсі слова, свободу. Ти свободна, Іра. Все, їдь завтра, переїжджай до своєї мами жити.
Андрюшка, мені не подобається цей подарунок.
Ага, це чудовий подарунок. І він найкращий тим, що через нього в тебе не буде ніяких проблем. Все, давай, я тобі таксі викликав.
Ну я ж ні в чому не винна, Андрюша, це ж не я винувата, Андрюша.
Пока, Іра, пока. Пока.
Жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал від наших жартів ще ніхто не.